Доброго дня! З вами знову Уляна, і сьогодні я знаходжусь в селі Мушкатівка Тернопільської області. В цьому селі продається будинок. Як бачите, за селом на горбочку зразу знаходиться ліс, тому якщо ви полюбляєте ходити в ліс, то вам туди буде йти недалеко. В селі є різні магазини, є церква, також тут гарна транспортна розв'язка, є в цьому селі піцерія, ось вона, піца на дровах. До міста Борщів чотири кілометри. Дуже добре, що ну, близько до міста. Також я хочу ще вам для порівняння показати, до міста Кам'янець-Подільський п'ятдесят кілометрів. Це школа в цьому селі, і від вашого будинку, від вашого будинку, від будинку, який продається, йти до школи недалеко. Є в селі садочок, а також в селі є медпункт, в якому приймає фельдшер. Ось тут знаходиться садочок. Ось такий будинок продається. Площа будинку сто квадратних метрів. Будинок цегляний. Тут рівна ділянка. Площа ділянки шістнадцять соток. Це подвір'я, а також ще є город. Як бачите, є спереду пліт. Ну, вся ділянка вона загорожена. Спереду є пліт, збоку від сусідів, а решту загороджено сітою. Є криниця, вода в криниці є, я уточняла. За будинком, бачите, є сад, сад ще молодий. Заходимо в будинок. Це вхід в будинок. Прямо, як бачите, також є така, таке невелике приміщення. Там можна зробити або гардеробну, або можна зробити туалет і ванну. Є лічильники на газ, на світло. До будинку підведений газ.
Будинок побудували, але його, скажімо так, не добудували всередині, тому що потрібно ще, як бачите, на підлозі стяжка, потрібно робити ще підлогу, там стелити лінолеум чи ламінат. Ну, це вже вам потрібно <laughs> будівельників уточняти. Це перша кімната. Я думаю, тут непоганий варіант був би, напевно, вітальню зробити. Із цієї кімнати вже вхід йде в інші кімнати. Це план будинку, я вам покажу, щоб ви собі орієнтувалися. Заходимо в другу кімнату. В другій кімнаті, бачите, є дерев'яна підлога, але вона вже старенька. В другій кімнаті є конвектор, є грубка. Ви можете як конвектором користуватись, так можете палити дровами. До речі, на перший час можете побілити тут стіни, пофарбувати підлогу і в цій кімнаті жити. А з часом уже робити ремонт в інших кімнатах. Поки що в цій кімнаті стоять вулики. Виходимо з другої кімнати в першу і заходимо в третю кімнату. Ну, в цій кімнаті, до речі, можна зробити кухню. Ну, як непоганий варіант, поставити умивальник навпроти вікна, і було б непогано. Ну, в кожного свої фантазії, це вже хто тут буде жити, собі щось придумає. Але варіант будинку непоганий, тому що тут якраз потрібно наново все робити, робити ремонт і вже собі планувати свій інтер'єр. З приводу документів. Будинок приватизований, власник один, документи в нього все зроблено, тому готовий продавати. Ціна будинку дванадцять тисяч доларів. Але продавець говорить, що реальному покупцю гарний торг. Тому торгуйтесь.
Ще хочу сказати з приводу транспортної розв'язки. Місто Борщів, яке знаходиться від Мушкатівки чотири кілометри, з цього міста їдуть автобуси в Тернопіль, в Кам'янець-Подільський, в Київ, в Польщу різні міста. Тому, якщо вам потрібно кудись їхати, то з цим проблем немає. А якщо у вас є автомобіль, то це ще набагато краще. Це у нас четверта кімната. До речі, тут, тут можна зробити спальню. Получиться непоганий варіант, тому що два вікна, просторе приміщення. Ну, в третій кімнаті там ви бачили, там уже стіни, стіни і тріх, трошки потріскали, ну тут також. Ну, але це не проблема, все робиться. Були б тільки гроші. А цей будинок, мені здається, був би непоганим варіантом для молодої сім'ї. Ну, от чогось мені так здається. Зробити тут гарний ремонт, і тут дуже непоганий варіант, тому що близько до міста, також тут сад є, город. Ну, не, небагато городу, але для молодої сім'ї тут був би дуже непоганий варіант. Хочу ще подякувати всім, хто підписався на мій канал, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Плюс в тому, що будинок, я вже говорила, цегляний, і що тут не потрібно нічого виносити, а потрібно вже ставати і робити ремонт. Це подвір'я. Бачите, за будинком зразу знаходиться сад. Сад уже почистили, ось уже гілочки. Так що сад уже почищений, туалет на вулиці. Ну, ви собі можете зробити всередині. Гарна рівнинна ділянка. Гарно в саду. Пташки співають, тишина, гарне місце. Хто любить тишину, тому сподобається.
Ділянка, бачите, ваша, вона вся загорожена з боку від сусідів, спереду. І з іншої сторони там загорожено сітою. І за садом, ось як бачите, за сітою, за садом, також кусочок ще городу, це ваша ділянка. Город і сад шістнадцять соток, все разом.